Децентралізація у дії. Перші вибори старости цієї неділі відбулися у селі Ірдинь на Черкащині. Чим різняться повноваження старости і сільського голови? Та як проходили історичні вибори? Репортаж Євгенії Підлісевич.
Обирати старосту селяни йшли не в гуморі, всі дороги до дільниць позамітало.
Вот подумайте, в нашем возрасте идти по волчьим тропам.
Півчаса йшли.
Мы идем уже, у нас возраст такой, то туди, то сюди нас гайдает.
Довго йшли? Скільки йшли?
Ну, півчаса, мабуть.
Слизько?
А як же?
На самій дільниці зимно, члени комісії у куртках, працює обігрівач, але й він не рятує. Та на цьому неприємності, що супроводжували перші вибори старости, закінчуються, розповідає голова комісії.
Дільниця відкрилася вчасно, вісім годин, в сім п'ятнадцять провели згідно закону перше засідання. На даний час скарг немає, люди потихеньку підходять, голосують. Всім забезпечені.
Попередньо на посаду старости в Ірдині висунули три кандидатури. Втім, один із кандидатів вибув через судимість. Тож конкурували на виборах міліціонер на пенсії та чинний селищний голова. Загалом сорок сім відсотків ірдинців прийшли на вибори. Хто такий староста, ви знаєте?
Ну, а чого не знаю? По-хорошому должен бути хазяїном на селищі, але як буде, то побачимо, як виберемо.
На обов'язки. Ну, наше селище підтримувати, будуть в нього повноваження, так як і, ну, трохи не такі, як в селищного голови були до цього, але все одно повноваження будуть.
Селищний голова і староста – різні посади, пояснює голова Білозірської сільської об'єднаної територіальної громади. Головна відмінність старости – він не може вільно розпоряджатись фінансами.
Це буде перший помічник мій. Ну, одна відмінність тільки та, що розпорядником коштів є сільський голова об'єднаної громади, селищний голова, староста. Зараз буде, він має повноваження подавати всі пропозиції до сільської ради об'єднаної і є членом виконкому, і виконує функції і підпорядкований сільської ради.
За попередніми підрахунками, першим в Україні старостою став чинний селищний голова Ірдиня Олександр Максимов. Він набрав сімдесят вісім відсотків голосів земляків. Вже за тиждень, двадцять четвертого січня, оберуть ще три десятки старост по всій Україні. Із Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».